З Н О з математики сьогодні, одинадцятого травня, складали тернопільські абітурієнти. Це друге обов'язкове тестування після української мови і літератури. Учасники З Н О мали вибір між математикою та історією України. Цей предмет здаватимуть вже післязавтра, тринадцятого травня. Про те, чи важкі були завдання та як довго готувались, розповідають абітурієнти.
Часу достатньо, але завдання все-таки важкі. У мене був репетитор, я готувалась півроку.
Найважче було це на параметри, а я не робив, бо я не знав як. Але так важко то не було, так в принципі важко.
Найважче це, на мою думку, були розгорнуті запитання. Там потрібно було віддати точну відповідь правильно. Три години цілком достатньо, щоб виконати усі завдання. Я планую поступати в економічний, тому там були підготовчі курси, і тому там зразу підготовлюють до З Н О.
Насправді ЗНО не було дуже важке. Саме головне було зосередитися, зібратися з думками, і все було добре. Я ходила до репетитора останній рік і плідно готувалася для здачі З Н О.
Ну, часу було нормально так. Вистачило. Ну, чесно сказати, я не готував себе після коледжу. Ну, пробую, якщо вийде, то буду поступати кудись далі. Не знаю, <laughs> кудись в Київ, Львів.
Також батьки майбутніх студентів розповіли, що підготовка до тестування була тривалою та важкою.
Наша дитина протягом цілого навчального року готувалася, бо їй подобається математика, і вона вибрала щось з математичним нахилом.
Ну, то всі переживають. Найбільше, певно, мама переживає. <laughs> А він, ну, переживає, ну чого ж не переживає.